Нет, ты давай, как только подпишешь.
Группы футболистов. Я вам сейчас скажу, какие мы будем делать. Отже, футбольний клуб «Скорук» підписав новачків. Як оціните трансферну кампанію клубу у цьому сезоні?
Ну, оцінимо ми вже в кінці сезону, а на даний момент ті хлопці, з якими ми заключили контракти, проявили себе дуже непогано на зборах. Є молоді футболісти, перспективні футболісти, є футболісти вже з ім'ям, скажімо так. Тому ми розраховуємо як на тих, так і на тих футболістів. А як вони себе проявлять, ну, вже будемо дивитися. Надіємось на те, що вони нам допоможуть.
У напад одразу три людини підписано. Наскільки це потужне підсилення для команди?
Знову ж таки подивимось по ім'ям. Ті футболісти, які прийшли, якщо брати Куліша, це вже футболіст з ім'ям, скажімо так, і футболіст, погравший на високому рівні. Тому надіємося на те, що він нам допоможе. Прийшло два молодих футболісти. Один вихованець київського «Динамо» молодий, грав за Ю-19, грав в Лізі чемпіонів Ю-19, тому ми теж на нього розраховуємо. Він фактурний, хороший футболіст, на те, що він прибавить і теж нам допоможе. І третій теж молодий хлопець, він прийшов з Діназа, у нього є все для того, щоб заграти в подальшому футбол.
Команду залишили двоє хлопців, Пасічник і Розвиваючий.
Так, ми подякували цим хлопцям за ту роботу, яку вони проробили в команді, за той час, який вони дали команді. Тому ми їм ще раз кажу, вдячні дуже і бажаємо їм всім всього найкращого.
Можна казати про те, що трансферна кампанія на цьому завершена, чи ще будете шукати якісь виконавців?
Будемо дивитися, чи час є. Ми після 3 березня зможемо заявляти лише свободних агентів, тому якщо потрібно буде, то може будемо ще усилюватись. Будемо дивитися. 8 квітня починається чемпіонат, тому время в нас ще є.